Для всього свій час. Біблійна така констатація факту. Для всього є свій час. Час поклонятися Богу для нас. Хоч поклоніння — це постійна така дія, процес, як написано, без перестанку моліться. І визначений час, коли узгоджений 9, 10 година, а є стан душі, внутрішній стан. Одна сестричка питає: а як без перестанку молитися? Отак, каже, як дихнула, так і Господи. Як дихнула, як дихаємо. Тому що ми, написано 17 розділ Дій святих апостолів, ми ним, тобто Богом, живемо, дихаємо, існуємо, і ми Його рід. Маємо привілею цей недільний день. Зима прийшла нежданно. З першим снігом. Для нас це знайома радість, для багатьох людей це так далеко, вони тільки мріють. А для нас це. І поблагословив Давид Господа на очах усього збору і сказав: «Благословений ти, Господи Боже, Твоя, Господи, могутність і сила, і велич, і вічність, і слава, і все на небесах та на землі. Твої, Господи, царства, і Ти піднесений над усім за голову, і багатство та слава від Тебе, і Ти пануєш над усім, і в руці Твоїй сила та хоробрість, і в руці Твоїй побільшити та зміцнити все. А тепер, Боже наш, ми дякуємо Тобі і славимо ім'я Твоєї величі». Був час, коли Давид казав «тепер», зараз він цього не скаже, бо його немає. І тих, хто чули цю молитву і заклик до поклоніння Богу і до прославлення Господа, їх немає. Тепер це відноситься до нас. Як і Слово Боже каже відносно нашого стану: тепер, коли почуєте голос Його, голос Божий, не зробіть жорстокими ваші серця. Тепер, ми живемо тепер. Вчора немає, завтра невідомо. Оце нині, тепер ми живемо. І користуватися цим тепер для нас привілеєм. Дякувати Богу, Олексій серед нас, наш брат і захисник, який сьогодні отримає повне право користування машиною, підпише документ і поїде на виконання своїх чи державних завдань, точніше, правда, так, да? І наша молитва: Господи, захисти нашу країну, помилуй, Боже. Він же встановлює терміни, у нього пори року.
Як в книзі Буття написано, і зима, і літо, і спека, і холоднеча, і посів, і жнива до скінчення віку не закінчаться. Тобто цей цикл буде повторятися. Ми маємо привілею знати, що Бог над усіма і що Він керує світом. Чому Він допускає цьому горю бути, це питання риторичне. Чому воно все так? Не знаю, чи хтось з людей може відповісти: ой, винуватий той, винуватий той, винуватий той, а це за те. Не спішіть виносити висновки. Як Писання каже, не судіть перш часу. Ми не знаємо. Не знаємо. А що знаємо, то частково знаємо. І один мудрець древності сказав: одне знаю, що я нічого не знаю. Оце точно я знаю. По-моєму, Сократ сказав, він не записував свої твори чи думки, Платон записав, да, це дійшло до нас, а вже в Новому Заповіті, це вже після Сократа, після Платона, апостол Павло каже, якщо хто-небудь каже, що щось він знає, то нічого не знає так, як повинно знати. Тобто, як дилетанти, я дилетант, і ви, не ображу вас, дилетанти, частково ми знаємо, а вся повнота знання у того, хто керує всім світом. Отець Небесний, ми визнаємо Твою велич, Твою абсолютну владу над світом. Ти тримаєш землю в своїх руках, весь світ по Твоїй волі став бути. Небесний Батько, недосяжний в нашому розумінні, поза межами нашого розуму. Ми вдячні Тобі, що маємо відкриття, споглядаючи на творіння, відкриття про Тебе, Творця Всесвіту. І вдячні Тобі за привілею тепер, зараз закликати Твоє святе ім'я, Тебе шанувати співом, щирою сердечною молитвою, проголошенням Слова Твого і увагою до написаного Слова з тим, щоб його виконувати, щоб життя наше пройшло згідно волі неба. Ніякого нікому зла. В ім'я Ісуса. Прослався нами велично, тепер і завжди. Ти достоїн слави. Країна наша хай буде благословенною. Захисти, Боже, від супостатів. Захисти, прожени агресорів на їх величезній території. Прожени, Господи. Ради Ісуса. Вища влада хай буде благословенною, місцева влада хай буде благословенною, і всі люди громади, в якій ми є, і взагалі країни, хай будуть благословені, пізнанні волі Твоєї і в потребі, внутрішній потребі робити тільки добро. Хвала Тобі, всемогутній, святий, кріпкий. Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі.
Отче, я у ніг твоїх стою, Отче, ти дав мені любов свою, Отче, даю тобі пробувать, людям про Голгофу сповіщать. Алілуя, Христу хвала. Алілуя, за кров Христа. Алілуя, за нас Він вмер. Алілуя, хвала Тебе, Отче, на хресті твій син вмирав, Отче, людям він спасіння дав, Отче, за його любов вони били і кричали: «Розіпни». Алілуя, Христу хвала. Алілуя, за кров Христа. Алілуя, за нас Він вмер. Алілуя, хвала Тебе, Отче, наш Ісус Христос воскрес! Отче, нині слава до небес. Отче, за твої святі діла слава і подяка, і хвала. Алілуя, Христу хвала. Алілуя, за кров Христа. Алілуя, за нас Він вмер. Алілуя, хвала Тебе.
Ти люблю оселі Твої, Господи Саваоте, за тиждень там ліває душа моя, за подвір'ям Господа. Моє серце, моє тіло линуть до Бога живого, і пташка знаходить кубло і кладе туди своїх пташенят. Амінь.
Часи тривог, зневіри і сумнівів, не бачу світла, світла я ніде, душа болить і бореться сумніва, спішу, Христе, в молитві до тебе. Щасливий я, що друга в світі маю, щасливий я, він завжди при мені. Живу я з ним і в ньому пробуваю. Щасливий я, він при мені всі дні. Твій образ дивний, лагідний, смиренний, Ісусе, ти живи в мені всі дні. Ти будь в моєму серці ти щоденно, пасти не дай під тягарем мені. Щасливий я, що друга в світі маю, щасливий я, він завжди при мені. Живу я з ним і в ньому пробуваю. Щасливий я, він при мені всі дні. Куди піду, в тривозі я сердечній, і хто протягне руку для мене, лиш ти один з любові безконечній, мене простив, прийнявши до себе. Щасливий я, що друга в світі маю, щасливий я, він завжди при Мені. Живу я з ним і в ньому пробуваю, щасливий я, він при мені всі дні. Мені порою тяжко так буває, здається, вже сам Бог лишив мене. Тоді в душі слова твої лунають, я не покину, я люблю тебе. Щасливий я, на світі маю, щасливий я, він завжди при мені. Живу я з ним і в ньому пробуваю, щасливий я, він при мені всі дні. Живу я з ним і в ньому пробуваю, щасливий я, він при мені всі дні.
Амінь.